28 червня Україна відзначає 28-му річницю прийняття Конституції України, головного нормативного акта держави, який закріплює основи суспільного ладу, державний устрій, систему, порядок утворення, принципи організації і діяльності державних. Тут ви можете побачити зразок першої Конституції України, автор якої Пилип Орлик. Отож, розпочнемо відвертий та, сподіваюся, демократичний діалог. Що для вас є Конституція України?
Дякую за запитання. Я думаю, що розмова сьогодні має бути тільки демократичною, тому що самі головні статті в Конституції — це права і обов'язки людини. Саме права і є основою демократії в житті кожної особистості, я не кажу вже про державу. Роки йдуть, змінюються, і Конституція, вона потребує змін і буде потребувати, особливо після нашої перемоги по завершенню російсько-української війни. Але, як на мене, я би хотіла би сказати, щоб в Конституції було присутнє слово «капітуляція» в лапках, яке було би взагалі заборонено в словнику української термінології, тому що Україна не може капітулювати, Україна має бути вільною, незалежною, територіально цілісною. Державною мовою має бути українська мова, Крим має бути українським, так як це було спокон віків. І ми маємо бути щирими, вільними, незалежними українцями в себе вдома, на своїй землі, і нікого не боятися.
Дуже вам вдячні. Якими правами Конституції особисто ви користуєтесь, Ольга Михайлівна?
Конституція, як ми знаємо, це основний закон, який нам гарантує економічні, політичні, соціальні права, гарантії. І такі гарантії, наприклад, це право на життя, право на освіту безкоштовну, право на медицину, право на судовий захист. І не тільки в нас є гарантії цих прав, в нас є і особисто обов'язки. Обов'язки, які ми повинні дотримуватися і дотриматися основного закону України, це Конституції України. І всі законодавчі акти повинні відповідати цьому
Що для вас є Конституція України?
Конституція України – це перш за все основний закон нашої держави. Як для мене, це шлях у цивілізований світ. В Конституції нашій описано не тільки форма управління нашою державою, устрій, але саме головне, як для мене, як для громадянина, це наші права та обов'язки, які ми можемо застосувати у всіх сферах нашої діяльності. Дякую.
Що б хотів би сказати, в реаліях сьогодення, коли триває повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, Конституція України залишається основним програмним документом, так би мовити, і завдяки якому функціонує держава Україна. І там, як мою особисту думку, потрібно прибрати, внести зміни, так би мовити, до частини 2 статті 10 щодо зміни особливого статусу російської мови. Тому що той час, коли приймалася ця Конституція, російська мова дійсно була державною мовою Радянського Союзу у спілкуванні. І коли ми живемо в Україні, то українська мова має залишатися в пріоритеті для нас, українців, як для громадян нашої держави. Дякую.
На мою думку, Конституція України надає громадянам великий широкий спектр прав і свобод. Серед них є такі: право на життя, право на свободу та особисту недоторканність, право на освіту, право на працю, право на свободу думки і слова, право на соціальний захист, право на охорону здоров'я. І тому ці права є основоположними і гарантуються державою.
Якими гарантіями Конституції особисто користуєтеся ви, пане Петро, будь ласка?
Вільно пересуваюсь на рідній
У нас в бібліотеці відбувається засідання літературно-мистецького об'єднання «Журавлі». Завітайте до нас в бібліотеку, станьте нашим читачем, і для вас відкриється дуже багато граней, які в нас є в літературі. І також у нас зараз проходить тестування онлайн.
Онлайн-тестування на знання Конституції України. В оголошенні відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту є оголошення і є сайт, з посиланням, де ви можете пройти тестування і отримати сертифікат знавця Конституції України.
І ще відбуваються спортивні змагання у нашому спорткомплексі. Вітаємо з Днем Конституції, бажаємо здоров'я, бажаємо процвітання нам всім, нашій державі і, звичайно, перемоги.